Париж – світлофор європейського футболу, клуб, який десятиліттями мріяв підкорити Лігу чемпіонів, раптом опиняється у вирі скандалу, який багато хто вже називає зрадою століття. Ви вмикаєте новини, відкриваєте соціальні мережі, і скрізь одне й те саме питання: чому Парі Сен-Жермен вирішив позбутися Джанлуїджі Доннаруми, воротаря, якого ще кілька років тому називали майбутнім італійського футболу, надією нового покоління і символом стабільності у воротах? Що змусило катарських власників клубу піти на цей крок? І чи стоїть за цим лише спортивна логіка, чи ми маємо справу з політичними і фінансовими іграми, які руйнують навіть кар'єри суперзірок? Ця історія не просто чергова трансферна новина, це драма, що розкриває весь цинізм сучасного футболу. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому Доннарума став жертвою системи, яку самі ж клуби створювали роками, чому його сприймали як майбутнє, а тепер називають невідповідним проєктом, і як це рішення може вплинути на майбутнє не тільки П С Ж, а й усього європейського футболу. Але перш ніж зануритися у цей калейдоскоп інтриг, давайте нагадаємо собі, ким є Джіджі Доннарума і чому він став настільки символічною фігурою. Коли юний італієць у шістнадцять років дебютував за Мілан, його одразу почали називати новим Буфоном. Гігантський зріст, неймовірна реакція, холоднокровність у матчах проти грандів серії А – все це створювало враження, що світ отримав нового стража воріт на десятиліття вперед. Мілан будував на ньому майбутнє, вболівальники обожнювали його, а італійська преса називала дитиною чудом. Але саме тоді вперше прозвучало слово, яке ще багато років переслідуватиме Доннаруму – зрада. Його перехід у П С Ж у дві тисячі двадцять першому році після Євро, де він став головним героєм для Італії, вже тоді викликав шквал критики. Вболівальники Мілана вважали, що він продався за гроші, а не залишився відданим клубу, який зробив його зіркою. Проте Доннарума обрав шлях, який йому запропонував Міно Райола. Контракт у Парижі, космічна зарплата, шанс грати у команді, яка заявляла про амбіції виграти Лігу чемпіонів. І здавалося, що саме це було правильне рішення. У П К П Ж він швидко зрозумів, що статус зірки – це не гарантія стабільності. Конкуренція з Кейлором Навасом, дивні ротації тренерів, тиск від катарських власників, які вимагали результату тут і зараз – Все це зробило його кар'єру в Парижі надзвичайно нервовою. Кожна помилка на полі перетворювалася у медіабурю. Пам'ятаєте матч проти Реала, коли Доннарума допустив помилку, що стала відправною точкою для розгрому парижан? Тоді преса Франції безжально розтерзала його, а вболівальники почали сумніватися, чи здатен він психологічно витримувати тиск на такому рівні. Чому ж тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, П С Ж вирішив остаточно розірвати з ним стосунки? Тут є кілька причин. Перша – фінансова. Клуб опинився під тиском фінансового фейерплей і мусить позбавлятися від дорогих контрактів. Доннарума заробляв величезні гроші, і тепер, коли П С Ж прагне перебудови, його утримання стало надто дорогим. Друга причина – стратегічна. Новий спортивний директор і тренерський штаб вирішили робити ставку на іншого воротаря, більш системного, менш медійного і, як кажуть, більш керованого. І третя причина – політична. Усередині клубу давно точилася боротьба між угрупуваннями, які підтримували різних гравців. Доннарума став символом попередньої ери, а значить, його потрібно було прибрати. І от тепер головне питання – чи справді це зрада? Адже сам Джіджі неодноразово казав, що відчуває себе щасливим у Парижі, що мріяв стати легендою клубу. Але правда в тому, що у футболі сьогодні мало значать мрії гравців, значно більше важать бізнес-інтереси, телевізійні рейтинги, угоди зі спонсорами. І, як не парадоксально, навіть воротар чемпіона Європи може виявитися непотрібним, якщо він не вписується у нову модель. Друзі, поки ми заглиблюємося у всі ці деталі, я попрошу вас поставити лайк під цим відео і підписатися на канал. Це допоможе нам і далі робити такі великі розслідування, шукати правду і показувати вам історії, які приховують за офіційними прес-релізами. А тепер повернемося до інтриг, які розгортаються навколо Доннаруми. Ви знали, що ще торік агенти воротаря намагалися домовитися з Ювентусом і Челсі? Але тоді все виглядало як звичайні чутки. Сьогодні ж стає очевидно, що ці переговори мали під собою підґрунтя. П С Ж вже тоді готував ґрунт для його відходу. І цікаво, що навіть у самому Парижі частина керівництва вважала, краще втратити Доннаруму зараз, ніж чекати моменту, коли він сам почне вимагати трансфер. З іншого боку, не можна ігнорувати ще один фактор – відносини з уболівальниками.
Парижани вимогливі, і фанати не пробачають великих помилок у вирішальних матчах. Вони довго захищали Доннаруму, але кожен новий провал у Лізі чемпіонів ставав для нього особистим вироком. Це створило атмосферу, коли навіть його сейви вже не сприймалися як щось видатне, лише як обов'язок. Чи можна було цього уникнути? Можливо, так. Але тоді потрібно було, щоб клуб зробив ставку саме на нього, а не на постійні ротації, не на політичні ігри у роздягальні. Але П С Ж – це клуб, який завжди ставив бізнес вище за стабільність, і в цій системі навіть Доннарума не став винятком. У другій частині нашої доповіді ми ще глибше зануримося у приховані механізми цього рішення, розглянемо, які клуби вже вишикувалися в чергу за підписом італійця і що сам Доннарума думає про те, як з ним обійшлися у Парижі. Чому ж П С Ж готовий відпустити Джанлуїджі Доннаруму саме зараз? Одні кажуть – фінансова дисципліна і вимоги УЄФА, інші – політичні ігри, які давно точаться всередині клубу, а дехто навіть шепоче про вплив зовнішніх сил, які хочуть розчистити місце для нового воротаря світового рівня. Але чи не криється тут більша інтрига, ніж просто перебудова складу? Слухайте уважно. Ще минулого року Ювентус таємно пропонував Доннарумі контракт із гігантським бонусом за підпис. Це виглядало як спроба повернути італійську легенду додому. У Турині давно мріють про символічне відродження клубу, і воротар, який вигравав євро, міг стати обличчям нової ери старої сеньори. Але П С Ж тоді зробив вигляд, що контролює ситуацію. Чи не було це частиною великої гри, коли керівництво парижан навмисно затягувало час, аби вигідніше продати свого воротаря в інший чемпіонат? А тепер уявіть інший сценарій – англійська прем'єр-ліга. Там уже говорять, що Челсі і Манчестер Юнайтед розглядали Доннаруму як потенційного першого номера. І тут виникає питання: якщо він справді такий ненадійний, як його описували французькі журналісти, то чому топ-клуби Англії готові платити за нього десятки мільйонів євро? Чи, можливо, проблема зовсім не у воротарі, а в самій системі П С Ж, яка руйнує навіть найталановитіших гравців? Фанати у Парижі розкололися. Частина вважає, що Доннарума – жертва обставин і токсичної атмосфери, яку створили тренери, президенти і агентські ігри. Інші переконані, воротар сам винен, бо не витримав психологічного тиску. Але хіба справді можна звинувачувати одного гравця у провалах клубу, який роками витрачав сотні мільйонів на трансфери, але так і не навчився створювати справжню команду? Доннарума мовчить.
Його близькі кажуть, він відчуває себе зрадженим, адже кілька місяців тому йому обіцяли, що він залишиться основним воротарем і стане частиною великого проєкту. Чи це була маніпуляція, щоб він спокійно дограв сезон? Чи, може, план його продажу давно лежав у сейфах катарських босів, і тепер настав момент натиснути кнопку «Пуск»? Водночас на горизонті з'являється ще одна гіпотеза. Не виключено, що П С Ж навмисно влаштував інформаційну кампанію проти Доннаруми, аби знизити його ринкову вартість і домовитися про вигіднішу угоду з іншим клубом. Чи не нагадує вам це сценарій із Неймаром, якого теж в один момент почали критикувати за будь-яку дрібницю, а потім тихо позбулися? І ще одне запитання, яке не дає спокою. Чи не є ця історія сигналом для інших зірок П С Ж? Адже якщо клуб так легко розлучається з воротарем, який приносив перемоги і сейвами рятував команду у вирішальні моменти, то що буде з іншими? Чи не почнуть тепер гравці боятися за своє майбутнє, розуміючи, що будь-якої миті їх можуть виставити за двері під приводом перебудови? Цікаво й те, як ця зрада виглядає у ширшому контексті. Європейський футбол зараз переживає кризу довіри. Фанати все менше вірять у романтику гри, усе частіше говорять про бізнес, маркетинг, контракти і політичні рішення. Історія з Доннарумою лише підливає масла у вогонь. Вона демонструє, що навіть на вершині, де мільйони зарплат, величезні спонсорські контракти і слава, гравець може бути лише пішака у великій грі. І ось тут, друзі, я хочу звернутися до вас. Як ви думаєте, хто винен у цій зраді століття? Доннарума, який не зміг витримати тиску, керівництво П С Ж, яке перетворило футбол на холодний бізнес, чи, може, ми самі, вболівальники, які вимагають від гравців неможливого і кожну помилку перетворюють на вирок? Напишіть у коментарях свою думку, бо ця історія не лише про футбол, а й про наші очікування, про віру у справедливість і про те, наскільки вона ще лишилася у сучасному спорті. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися ще більше про закулісні ігри великого футболу, не забудьте підписатися на канал, натиснути лайк і поділитися цим відео.